Так, будь ласка, ще питання. Вітаю, колеги! На передостанній сесії міськради я повідомляв про те, що міськрада готує спеціальну нагороду для того, щоб відзначати тих людей, які від початку війни займалися захистом міста Миколаєва. Ця оборона відбувалася, і можна її назвати героїчною, тому що Миколаїв отримав звання статус міста героя. Хоча всі ми кажемо, що Миколаїв – це місто героїв. І цих героїв потрібно вшановувати. Дехто з них пішов до війська, декого вже немає в живих. Ці люди вже навічно вписали своє ім'я в історію України і міста Миколаєва, але, на жаль, втратили найдорожче, що в них було, їх життя. Тому найближчим часом ми <clears throat> будемо вручати такі нагороди. Щодо цієї нагороди, вона повинна була символізувати місто, вона повинна була символізувати оборону, і, ну, і власне, вона повинна виглядати як відзнака, не значок, а саме як орден, який заслужено будуть отримувати ці герої.
Було багато різних ідей, ви там бачили на презентації, але е, залишилась ось ця ідея. Тут е, зображений хрест, він дещо нагадує старовинні козацькі хрести. Найбільш впізнавана фігура пам'ятник Святому Миколаю, дві лінії знизу хвилясті, які символізують, що місто на двох річках стоїть. Дата та все.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!